Коли чоловік то прийшов, то пішов з вашого життя, то подзвонив, то не подзвонив, то морочить вам голову, вам потрібно заспокоїтися. Це саме головне. Ви вже доросла дівчинка і повинні розуміти, що нудьга по якоїсь людині не повинна скасовувати розуміння того, що ця людина повинна піти за руським кораблем. Не можна слухати нічого, все, що вони говорять в своє виправдання, вони всі мудозвони. І потрібно дивитися тільки на їх дії, що вони роблять саме для вас. Знімай прокляття. Знайомся і зустрічайся з чоловіками для свого задоволення. Пей кофе, гуляй в парку. Відчувай свою красоту і обирай найкращого. Отримаєш оргазм і чари спадуть. Задоволення одноманітного не буває. Подивишся, і цей мудозвон зникне, а не зникне, хоч подивиться. Живи в кайф. Коли ми викидаємо сміття, ми ж не повертаємось подивитися, як воно там.